Друзі, признаюсь вам чесно, такої кількості змін, як зараз з тимчасовим захистом, не було ніколи, навіть під час ковід. Тому тримаємо руку на пульсі і відслідковуємо зміни. Вже всі ми знаємо, що термін дії тимчасового захисту в Італії для тимчасових переселенців було продовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Та чи потрібно щось для цього робити, запитуєте ви у мене. В затвердженому двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року декрету леджі, тобто постанови уряду, зараз ми очікуємо на її конвертацію в закон та опублікування, написано, що дія виданого дозволу на проживання продовжується до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Зверніть увагу, що італійською мовою продовження буде prorogare, proroga. А коли є пророга, то це відбувається автоматично, без необхідності додаткових кроків. Як є написано рінново оновлення, тоді потрібно здійснювати певні кроки. Але ось що робити з пластиком, на якому буде написано термін дії до четвертого березня дві тисячі двадцять третього року і як ним користуватися. Ще не зрозуміло, чи будуть взагалі його, цей пластик, оновлювати, тобто здійснювати рінново, чи ні квестури Італії. Ос-, особливо це потрібно для можливості, звичайно, виїзду з національної території Італії. Також такі питання виникають, як чи будуть вважати дійсними, незважаючи на прострочену дату, це пластикове пермессо, як в межах країни, так і поза її межами, без жодних труднощів. Тому багато-багато залишається ще запитань. І, звичайно, уряд Італії та державні установи розмірковують над всіма цими запитаннями та іншими багатьма моментами, щоб полегшити життя всім, а особливо громадянам України та працівникам державних органів. Ви також так думаєте чи ні? І на сьогоднішній день чіткості та механізму можливості продовження дії пластику квестурами ще немає. Тобто квестури знають, що тимчасовий захист продовжено. Пророга автоматично продовжено. А чи можуть вони поновлювати пластик і чи повинні вони це робити, не знає ніхто. А отже, чекаємо та слідкуємо за оновленнями. Тож головне, я вас дуже прошу, не панікуємо та нікуди не йдемо, доки Італія не прийме остаточне рішення, що робити з пластиковим пермессо.
Набираємося, набираємося терпіння. Дякую вам за всі лайки, за всі поділи, які ви здійснюєте, коли надсилаючи відео вашим друзям. Підписуйтеся, хто ще цього не зробив, на мій канал. Мене звати Iryna Kupchyk, я є юристом та медіатором в Італії. Слідкуйте за оновленнями, як вони будуть, я зразу вам про них повідомлю. Повірте мені, на сьогоднішній день дуже і дуже важко встигнути за всіма новинками. Такий момент, як є зараз, я не пам'ятаю, щоб був ще ніколи. Всі ми втомлені від цього очікування, всі ми втомлені від, від, звичайно ж, від війни, всі ми втомлені від розчарувань, від, від тривог, від переживань. Але тримаємося. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні, слава героям! Йдемо до перемоги. Разом переможемо. Головне, з розумінням ставимося один до одного. До побачення!